Дай Боже всім здоров'я. Вигнав своїх корівок на пасовище. Вже попасла Зірка. А оцю юну корівку недавно вигнав. Десь годину тому, <clears throat> щоб вона трошки теж привикала до травиці. Що, мала? Що ти тут? А, вже 3 місяці скоро. Трохи грязно. Але вбитися хоче, вже ріжки ростуть. Так. Так. Та й отак, як нас кажуть, ґаздуємо. Десь там. Зірка вже попасла. Зараз треба буде заганяти. Погода супер. Вже похолодало. Не знаю, чи надовго. Що, Зіруль? Та й отак, не знаю. Буду пробувати їх двох гнати. Чи мала десь не пропаде по дорозі. Думаю, ні. Не треба привчати. Та й отакі справи. Сільські будні. Що, Зірух? Сільські будні такі. Скоро картоплю копати, збирати урожай.